Ой, так, панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, і сьогодні хочу роздивитися я з приводу війни в світі, Третьої світової, чи вона можлива, чи вона вже йде, да, і в контексті Ізраїлю, в контексті, я згадую розклади і про Грузію, і про Казахстан, про те, що карти нам показували, що конфлікти ці можливі. Да? Що взагалі відбувається в світі на зараз в контексті цієї війни, Третьої світової. Багато інформації і розвідка різна пише, пишуть, да, про те, що від Ерефії і Білорусі готуються теракти, що є вже певна загроза від Ерефії країн Балтії там, і так далі, тому подібне. Ну, давайте глянемо, що взагалі в світі відбувається стосовно Третьої світової війни, чи стоїть світ на порозі Третьої світової війни. Так, трошки більша колода. Ох, і диявол на дні колоди. Да? Ну, дивіться, як цікаво. А, боротьба за вплив, боротьба за землі, да, боротьба за м, певну інформацію і в тому числі. Тобто всі речі, все, що на зараз відбувається в світі, оці всі а, настрої, вони, знаєте, світ стоїть перед вибором. Давайте так, вже такими простими словами, мабуть, на зараз світ стоїть перед вибором. Чи е, домовлятися, да? Ну, чи воювати. Знайти можливість домовитися дуже важко. А карта місяця виходить, це, знаєте, і хочеться, і колиться. Це коли і собі потрібно і своє не втратити, і зробити так, щоб і наслідків ніяких таких колосальних не було. Взагалі, по місяцю, чи стоїть світ на порозі Третьої світової? Так. Світ стоїть на порозі Третьої світової, причому на зараз певні конфлікти вже йдуть. І це, знаєте, як такі а, по місяцю така підводна течія, коли вже щось таке відбувається, ще на поверхні сильно не видно, але наслідки ти вже відчуваєш. Тобто вже інакше бути не може. От в світі на зараз так. Отого е, картинки красивого світу, картинки про те, що всі там е, радіють, і всі можуть домовитися, і всі люди е, живуть однією великою там родиною.
ну, на, на земній кулі. Да, оцієї картинки, ну, вона брехлива, ця картинка, це тільки на показ. Насправді кожен буде намагатися тягнути свою ковдру на себе, це такі а, лживі емоції. Світ на порозі Третьої світової, все рівно я його дістаю, того пажа жезлів. Та. Зароджується в думках певне протистояння, лицар мечів, певні конфлікти набирають обертів. Це початок. Паж мечів. Чи будуть ще якісь війни в світі? Ну, походу, що да. І це, знаєте, так, в різних країнах може бути, не обов'язково в одній. Це як цепна така реакція. В якійсь країні, країні конфлікт, потім ще десь загорівся, ще десь загорівся. І так, от знаєте, по всьому світу. Чи буде ще десь е, війна от на кшталт е, Ізраїлю, на кшталт України, чи буде ще десь в світі така війна, такий військовий конфлікт? Карта шута і повішений. Ви знаєте, да, такі конфлікти можуть бути, причому це країни, які можуть стати просто невинними жертвами. Люди можуть стати невинними жертвами, а боротьба, вона вся буде йти за, за землі, за людей, за право керувати землями і людьми. Двійка мечів, от цікаві. Двійка мечів, п'ятірка мечів і двійка пентаклів. Це коли немає іншого виходу розпочати війна задля миру. Війна задля того, щоб відновити баланс. Певні країни або певна країна, десь може початися ще конфлікт, і ця країна буде як одна чи декілька, буде як та, яку принесли в жертву. Невинна жертва. Коли від тебе не залежить. Хтось порішав за тебе. Чи буде Третя світова взагалі в світі? Давайте так ще спитаємо, от прям так глобально. Чи буде Третя світова війна в світі глобально? Чи буде? Туз мечів.
Певне загострення, да. Взагалі карта, знаєте, зараз скажу, от, да, правильно я себе перевіряла. Якщо оберемо правильний шлях, якщо світ обере правильний шлях, десятка мечів, сімка пентаклів, туз мечів, лицар пентаклів і карта Верховного суду. А, тут, розумієте, певні плани у вищих сил на світ є. По карті Верховного суду це карта такої собі, знаєте, певної трансформації, карта певних змін, карта логічного завершення чогось там, вийти на новий рівень. Да? Це про те, що не вийде цього уникнути. Єдине, що вирішувати потрібно, яким це чином пройде для нас. Туз мечів карта доволі цікава. Це одна із небагатьох карт мечових, які можуть нести позитивний характер. Да? І їх взагалі небагато, їх буквально там дві ці карти, там дві-три ці карти мечових, які можуть хоч якось позитивно читатися, без якихось наслідків. Да? Туз мечів він як і рятує, так і карає. Отут важливо правильно прийняти рішення по тузу мечів. Важливо правильно прийняти рішення, зрозуміти свою дорогу, по якій ти йдеш, зрозуміти свої пріоритети по лицарю пентаклів, зрозуміти, що для тебе важливо, за що ти борешся, да, що ти несеш, чи це е, певні якісь матеріальні ресурси, да, чи це, можливо, щось більше духовно по сімці пентаклів. Тобто від е, дороги, яку ми оберемо, від вибору, <laughs> який, який обере світ, буде залежати кінець. Яким чином а, буде поставлена крапка. А крапка буде поставлена в будь-якому випадку. Щось нове після всього цього почнеться. Десятка – це завжди кінець. І десятка мечів не обов'язково про погане, не обов'язково про важкий кінець. Це може бути як і кінець війні, да, щось закінчиться, це карта полегшення, або е, карта про те, що що б ти там не робив, все рівно буде так, і ти не зможеш там вплинути на процеси. Тобто цей кінець може бути або болючий, або не дуже. Це, знаєте, вона дуже схожа на карту смер... на карту смерті, тільки в тому плані, що піс... по смерті ти перероджуєшся, а по десятці мечів Ну, ти не переродишся, потрібно народжуватися спочатку. Тобто ти змінитися не можеш, потрібно робити все спочатку. А, цікаво. От, в принципі, карта мене і, карта і підтверджує все те, що я сказала. Світ зараз знаходиться де, на якому етапі в контексті Третьої світової війни. тринадцятий старший аркан, карта смерті. Дуже красива вона в цій колоді, дивіться, яка а, карта трансформації. От якраз по Верховному суду карта смерті – це, знаєте, кармічні зміни, трансформація світу, трансформація країн, людей в тому числі. Да? Хто пройде на наступний рівень, хто пройде далі, да? То це люди, стоять скрізь люди і е, сходи в новий світ, до раю. Давайте так. Світ стоїть на грані трансформації. Трансформуються всі, без винятку. По смерті зміни можуть бути в двох варіантах. Перший варіант – це коли ти не противишся цим змінам, і вони проходять легко, безболісно, виходиш на новий рівень і живеш собі далі. Да? Такий, такий собі розвиток. А може бути інший варіант, коли ти хочеш урвати своє, ти не хочеш відпускати минуле по смерті, да? Ти хапаєшся за оте все матеріальне, що може тебе тримати в тому світі, і тоді ці зміни будуть, оця трансформація, вона буде дуже болісною, вона буде, ну, просто таки жахливою, вбивчою, да, і буде так сильно бити по голові, і ти все рівно ти все втратиш, варіантів в тебе немає, тому що на смерть вплинути неможливо. Єдине, що, ну, можна, можна не дожити до тих певних змін. Тобто тут, от в цей новий світ, в світі, я говорю, да, це про порядок в світі в цілому пройдуть не всі країни, не всі люди. І тут навіть, знаєте, не стільки в контексті війни, скільки в контексті розвитку, саморозвитку, правильного вибору, зробленого правильних пріоритетів, тому що по рицарю Пентаклів це все рівно кожна людина має думати особисто про себе, має думати про е, свої бажання, про те, що для тебе важливо, що ти несеш далі, з чим ти йдеш далі. Да? Ну, це такі вже більше філософські розклади. А, окей, питання.
Наразі, я думаю, розкрили. Добре, давайте глянемо ще в плані Ерефії. Чи готує, що там задумала Ерефія стосовно ще якоїсь війни, да? Чи задумала Росія ще якісь війни, окрім України і Ізраїлю, чи є якісь у них ще плани створити конфлікти в світі військові? Карта Сонце, Боже, це і десять пентаклів. Це, знаєте, іншими словами, нам потрібен світ і як мінімум весь. Да, хочеться по, дев'я... по сонцю, по дев'ятнадцятому аркану, по сонцю, це бажання володіти всім, це бажання бути на коні, да? Повернути собі оте величие, яке там колись, мабуть, десь вони собі думали, що в них є. В плані земель, по десятці пентаклів, в плані грошей, ну, в плані світового порядку і так далі. Да, планують. Чи планує Росія ще війну сім пентаклів? Да. Да. Прям вже щось чекає. Таке відчуття, вже щось зробила, начебто пропаганда вже працює, зерно вже посіяно, вже чекаємо певного результату, вже чекаємо, поки щось почне працювати. Може, знаєте, може вже якась пропаганда і, і да. От, будь ласка, туз мечів, чи чекає? Да. Я ж говорю, вже щось зроблено. Ще якісь е- конфлікти в певних країнах можуть бути. І розуміємо одразу, звідки будуть рости ноги. Для чого це Росії? Давайте ще таке питання. Для чого Ерефії потрібні е, нові війни десь? Для чого Ерефії ще війни організовувати десь? Ну, от знову ж таки, четвірка кубків, четвірка жезлів на дні колоди. Ну, звісно, повернути, повернути свій вплив, повернути землі, повернути а, <laughs> былую славу. Це, знаєте, четвірка жезлів і королева жезлів, володіння територіями, те, що або закріпити за собою, або те, що тимчасово твоє, або може стати твоїм, або мати можливість заволодіти чимось. Можливо, не стільки е, ну як, приєднати до себе, до себе там де-факто, але де-юре точно. Мати можливість впливати на землі, на людей, на, блін, на прийняття рішення. Тобто це така, знаєте, як глобальна світова політика, бути скрізь. Лицар жезлів. Змінити порядок світовий. Для чого тобі війни, Ерефія? Для чого тобі війни? Карта закохані. Таке відчуття, що в них вибору іншого немає. А взагалі не факт, що в них все це вийде. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що карта повішених, карта закоханих, вони зараз стоять на порозі дуже великих змін. Сама Ерефія стоїть на порозі дуже великих змін. Неправильний вибір вони зробили. Не по тій, не по тій дорозі пішли ті товариші. Да? Що чекає Ерефію? Дивіться, тут якось можуть, знаєте, події розвернутися зовсім інакше. Те, на що вони розраховували, буде мати, буде мати крах. Що може піти не так? Карта правосуддя, кармічна карта. Давно ми чекаємо вже цих подій. Да? Це означає, що не до війни в світі буде Ерефії, тому що почнеться кармічна відповідь. Кармічна відповідь для Ерефії – це, знаєте, справедливість восторжествує. Ерефія почне відповідати а, собою, своїми землями, людьми, а, природою, катаклізмами, чим там ще, грошима, ресурсами. Що це для Ерефії? Давайте дістанемо по правосуддю. Що це для Ерефії? Трійка пентаклів. Повністю робота всього механізму, робота всієї системи, тобто робота всієї країни в цілому. Війна, п'ятірка жезлів, війна за... Це коли почнуть відділятися землі, це коли почнуть відділятися люди, які були в одній упряжці, та, от по трійці пентаклів, це країни, області, території, те, що було разом з ними, типу з однією ідеєю. А, почнеться боротьба за себе, за свої права, за свою віру. Да? Тобто це така, по, <coughs> по п'ятірці жезлів, це боротьба всередині країни, це боротьба за свої інтереси. Тобто це не за гроші, да? Не за владу, це боротьба за себе. Тобто я хочу бути незалежним від тебе, ти мене дістав. Ну, тобто, от, зрозуміли, так?
Ой, і карти Ієрофанту. Крах ідеології і крах системи. А, бо я ж питаю відповідь, чого буде стосуватися. Крах ідеології, крах режиму, Ієрофант, крах системи, крах впливу на світ. Розвалиться країна, не буде Росії. Да, друзі, чекаємо. Але встигнуть щось зробити. Ну, я так розумію, що десь ще якась війна, щось встигнуть, карта сила. Сім мечів і карта вежа. Да, панство, тут е, ще, е, ще певні конфлікти будуть, ще встигнуть напакостить по вежі, по сімці е, мечів. Якісь підступні дії, якісь війни спровоковані ще е, від Ерефії нам, на жаль, побачити доведеться. Можливо, якісь спровоковані конфлікти, можливо, знаєте, це дійсно, от як ви писали, якісь катастрофи, те, що вони планують під е, чужим прапором. Ну, от щось таке, да, на жаль. Такий сьогодні розклад. Не дуже втішний, але, мабуть, є над чим задуматися, да, є про що подумати. І стосовно себе, і стосовно своїх пріоритетів, вибраного шляху, свого вибору, свого оточення, своїх думок і так далі. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, дякую за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.